Вітаю! Сьогодні у нас 11 лютого 2025 року, 20:01. Я Наталія Гурінович, коуч щасливих жінок у прямому ефірі. І сьогодні ми з вами будемо розбиратися, чому знань багато, а змін немає. Оскільки ця тема давно мене цікавила, я бачила, скільки різних є матеріалів, і відео, і книги, і психологи зараз є у такому легкому доступі, але не збільшується кількість щасливих людей. І це питання, оскільки воно постало, значить я почала розбиратися, тому що мій журналістський хист розібратися у всьому. І чим довше я консультувала жінок, тим більше я розуміла, що дуже часто є вторинна вигода залишатися у тому, що не влаштовує, у тому, що звично, і не переходити у нове життя. Тому що що? Тому що страшно. Іноді буває страшно поїхати у чуже місто самому, сісти, наприклад, взяти квиток і поїхати просто так в чуже місто, припустимо, на екскурсію. Відразу виникає сотню запитань і сотні причин не їхати. Так само можна і сказати про зміни. Чому? Чому нам вигідно залишатися у тому, що нас не влаштовує, і не йти в нове краще? Тому що краще – це ще невідомо, а нове, як у нас вчили, краще синиця в руках, ніж журавель в небі. І от у мене була клієнтка, яка хотіла зайнятися своєю статурою, схуднути, і в неї не виходило займатися постійно спортом, фізичною культурою. Вона починала і завершувала, кидала, потім себе картала за це. І вона прийшла до мене знову ж таки на консультацію, і ми почали розбиратися, тому що вона розуміла, що причина глибша, вона не розуміла причину. І оскільки ця жінка була така трошечки повненька, їй було некомфортно колись на фізкультурі у школі. Вона зазнавала такого, звичайно, тоді це слово не говорили, це було такі насмішки, але зараз це булінг називається, тому вона пам'ятає те відчуття, коли вона займалася спортом, приходила на фізкультуру, в неї не виходило, однолітки над нею кепкували, і отой страх Він і переслідував її зараз. Тому вона і хворіла, щоб не ходити на фізкультуру. Ми згодом теж розібрали цю вторинну вигоду. Все, що ми робимо або не робимо, завжди є вторинна вигода. Як кажуть, cherchez la femme, а ми кажемо, шукайте вторинну вигоду. І коли ви зрозумієте вторинну вигоду, тоді і знання ляжуть на такий ґрунт, який вже підготовлений. Тому що якщо брати знання, то це не дорівнює зміни. І якщо взяти таку алегорію, що зміни – це міст, то знання – це лише один берег. І щоб через цей міст нам перейти, нам треба перейти на другий берег, а на другому березі це навички, це риси, це зміна мислення, це все на другому березі. І тому нам знання допомагають перейти на той другий берег. От сьогодні в мене теж була консультація, і ми з клієнткою якраз і говорили, що яка я маю бути, які у мене мають бути здібності, які в мене мають бути навички, щоб отримувати той результат, який я хочу. І якщо я цього результату не маю, значить в мене немає цих навичок, в мене немає цих рис, і ми говорили про силу характеру. Є таке, можна сказати, міф, що у мене такий характер і я не можу змінитися. Любі мої, все можна змінити. Потрібно лише зрозуміти, чому нам вигідно не змінюватись, і зрозуміти, для чого нам змінюватись. Тому що я завжди кажу, що саморозвиток заради саморозвитка він нічого не вартий. Важлива мотивація і важливо розуміти, що мене гальмує. І у кожного з нас є певні якоря, які нас і тримають в тому, що нам некомфортно. От здається, наприклад, родина. Чоловік п'є, б'є, грошей не дає, зовсім не працює. А у жінки з ним 5 дітей. Зрозуміло, одна дитина, хай ще 2 дитини. Ну чому 5? Тому що у жінки це звичний сценарій. Вона підсвідомо, от ми розбираємо в ролі дружини, ми розбираємо нейросценарій, як сформовано, якого партнера вона шукає. І підсвідомо жінка шукає такого партнера, який 100% схожий на її батька. Хоча вона думає навпаки. І їй в цих стосунках комфортно, підсвідомо комфортно. Я не кажу, що це обрано і свідомо, ні, це підсвідомо. І я от сьогодні хочу, щоб ви зробили таку вправу, і я вам розповім, що я для себе визначила у цій вправі. Тому ця вправа нам допоможе зрозуміти, що вас насправді гальмує. І Виберіть зміну, яку ви давно хочете зробити. І запитайте себе, що насправді мене утримує. Я за здоровий спосіб життя. Але мені важко прокидатися вранці. І я собі, звичайно, пояснюю, чому мені складно прокидатися вранці, тому що попереду у мене ще цілий день, оскільки я мешкаю сама, у мене немає такої відповідальності інші ролі виконувати, дітей в школу відправляти, чоловіка годувати, йому їсти готувати. У мене таких обов'язків немає, і я думаю, я встигну. Але коли я поставила от для себе цю зміну, що я б хотіла би вранці прокидатися, і запитала себе, що ж мене насправді утримує. І ви знаєте, я сама здивувалася. Хоча от саморозвитку я вже 10 років і теж багато консультацій провела, тому мене здивувати дуже складно, але тут я сама себе здивувалася. Колись, коли мама хворіла, у мене ранок починався дійсно рано, тому що перш ніж піти на роботу, мені потрібно було помити маму, нагодувати маму, приготувати обід, допоки в мене ще не було помічниць. Потім зібратися самій і десь там втомленій вибігти вранці на роботу. І в мене була така мрія прокинутись вранці, нікуди не поспішати і робити те, що хочеться. Зараз от говорю і ще відчуваю <clears throat> оте, що було кілька років тому. І підсвідомо я не хочу вранці вставати, тому що це було колись моєю мрією. І коли я це усвідомила, то вже після цього мені вставати вранці стало набагато, набагато простіше. Тому що я зрозуміла, що в принципі я вже з 21-го року так вранці не прокидаюсь, і в мене графік не такий, як був 8 років. Я, можна сказати, вже відпочила. Але моя підсвідомість це ще не зрозуміла. І от коли я усвідомила, а нами керує те, що ми не усвідомлюємо, коли я це усвідомила, мені стало легше, і цей якорь піднявся. Тому можете поділитися, а що вас гальмує в тих змінах, яких ви хочете. Пишіть. Коли ми усвідомлюємо те, що нами керує, воно перестає мати над нами владу.
Тому ми маємо розуміти, що зміни – це не лише про знання, зміни – це про систему. І система, вона завжди буде у балансі, завжди буде намагатися вибудувати баланс. І так працює, що якщо один елемент змінюється, то вся система змінюється. Тому навіть в роботі з клієнтами ми не працюємо з історіями, ми не змінюємо історій. Ми вирівнюємо систему, в якій відбувся збій. Якщо це батьківська система, ми стаємо на своє місце з батьками. Якщо з партнером, то ми, звичайно, розбираємо правила і порядки в системі «Я і партнер». Якщо це, наприклад, особисті питання, то це система «Я і я». У кожній системі має бути баланс, брати і давати. І коли ми дотримуємося цих правил системи, то, звичайно, відбуваються зміни. Тому знання – це лише частина. Звичайно, найкраще, коли є провідник, коли людина тобі підказує, куди йти і як йти, і допомагає пройти цей шлях. Тому, якщо ви зробили цю вправу, ви можете потім поділитися, що ж вас гальмує. Можливо, прийде те усвідомлення, про яке ви навіть і не думали. Я ніколи не думала, що та моя мрія, яка, можна сказати, вже давно здійснилася, ще так міцно мене тримає. Відгукнутися. Я на роботу рано вставала і тому мріяла поспати хоч до 7 години. Бажання є на ранній підйом, але не можу справитись. Дякую, за що підсвітили. Так, ми медитували багато років, що от би було б добре поспати довше, не поспішати. І вже це давно є, але підсвідомо воно керує. І дуже важко боротися з несвідомим, дуже складно боротися з несвідомим. Його неможливо перемогти. Зараз ми йдемо з вами у медитацію. І медитація, може, теж вам допоможе щось усвідомити, зрозуміти, побачити щось те, що вами керує. Медитація так і називається «Чому я все знаю, але нічого не змінюється». Зараз ми починаємо медитацію. Хто долучається, можете долучитися. Чому я все знаю, але нічого не змінюється, медитація називається. Сядьте зручно, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і повільний, повільний видох.
Зробіть ще один глибокий вдих і на видохі відчуйте, як розслаблюється тіло. Зробіть ще один глибокий вдих і повільно видихніть. Відчуйте, як тіло розслабляється, всі турботи дня залишаються позаду. Уявіть, що перед вами велике, спокійне озеро. Його поверхня дзеркальна. Це символ вашої свідомості, чистої, відкритої до нового. Подумайте про зміну, яку ви давно хочете зробити. Що вас зупиняє? Уявіть, що ця перешкода – це камінь у ваших руках. Відчуйте його вагу. Чи дійсно він ваш? Чи, можливо, ви несете його з минулого? Зробіть глибокий вдих. І повільно киньте цей камінь у воду. Спостерігайте, як він занурюється, залишаючи кола на поверхні. З кожним колом відпускайте сумніви, страхи, минулі обмеження. Ви більше не обтяжені старими шаблонами. Тепер подивіться на своє відображення в озері. Якою ви стаєте, коли цей тягар зник? Зробіть ще один глибокий вдих і на видиху відчуйте легкість. Ваш розум відкритий для нового. Ви готові діяти. Обніміть себе так сильно, як ви себе любите. І коли будете готові, відкрийте очі і посміхніться. Беріть з собою афірмацію. Я легко відпускаю старі обмеження і відкриваюся змінам.
Можете поділитися, що прийшло, тому що підсвідомість, вона працює з образами. І, можливо, я ще практикую голографічний коучинг. Це коучинг, де ми теж на глибинному рівні розбираємося із нашими підсвідомими обмеженнями, тому що образи – це підсказки підсвідомості, запахи. От буває таке відчуття, ти відчув запах і приходить якесь рішення, спогад якийсь випливає. Тому дуже важливо тут бути уважними до того, що прийшло під час медитації. Що підказує вам підсвідомість? Можете написати, і я вам розшифрую. Сьогодні ми говорили про знання, їх недостатньо для трансформацій. Окрім цього, потрібно розібратися із тими якорями, які нас тримають в тих ситуаціях, в тих стосунках, там, де нам некомфортно. І є дуже гарна притча, коли собака виє, лежить на цвяхах і виє. І запитують у мудреця, чому вона не сходить з цвях. А мудрець відповідає, їй ще недостатньо болить. У кожного з нас є певний больовий поріг. І коли нам погано, коли ми відчуваємо негативні емоції, коли ми от живемо так, як, можливо, десь жили наші батьки, несвідомо ми тримаємося за це старе. Тому що коли нам буде краще, коли ми будемо щасливі, нам здається, що ми таким чином зраджуємо своїх батьків, свій рід, з лояльності до родової системи, з лояльності до їхніх історій. Ми так себе ведемо. От буває навіть така історія, коли в тебе все добре, а зустрілася компанія, і кожен скаржиться на своє життя. Той на чоловіка, той на дітей, той на начальника скаржиться. А ти стоїш і поскаржитись тобі нема на що. І придумуєш якусь історію, щоб бути такий, як той соціум, в якому ти перебуваєш. От чому ще кажуть зміни соціум. І от сьогодні під одним із відео на Ютубі мені теж написали у коментарі, де я говорила про те, що щоб бути, себе добре почувати, що потрібно відпустити. І мені пишуть, що ви, можливо, не знаєте, що відбувається в Україні. Так, я дуже добре знаю, що відбувається в Україні. І саме тому я Сама змінюю життя і бачу свою місію допомагати іншим жінкам вийти з історій і розпочати свою історію. І бажано щасливо. Тому дякую, що сьогодні були зі мною в прямому ефірі. Поділіться своїми думками, тими обмеженнями, тими якорями, які тримають у вас в тій ситуації, яка зараз болить. І до зустрічі вже завтра. Нагадаю, що завтра 12 лютого. 13 лютого буде День любові до себе. Тому подумайте про цей день наперед. Хоча це має бути щодня. Якщо, може, є запитання, поставте запитання. Якщо запитань нема, дякую вам, дуже цікаво і корисно. Рада, що корисно. Дякую, будь ласка. Дякую, що ви приходите на прямі ефіри. Мені дуже приємно, коли мої знання я передаю, і у людей є теж зміни. Тому до побачення, до завтра. Дякую, гарний ефір. Дуже дякую. Дякую, пані Ірино, за комплімент. Красивий лук. Дуже дякую, дуже дякую. До побачення. Дякую. Дуже дякую, що мені пасує.